Вітаю вас! Багато людей скаржаться на посилене випадання волосся. Зміна волосся – це нормальне фізіологічне явище. Впродовж усього життя волосся змінюється багато разів. Швидкість відновлення волосся залежить від статі і віку людини. Найшвидше відростає волосся на голові. Вії і брові ростуть набагато повільніше. Тривалість життя окремого волосся на голові у чоловіків два-чотири роки, у жінок до десяти років. Вії випадають значно швидше, вже через п'ять місяців. Кількість волосся на голові у людей різна. У блондинів близько ста сорока тисяч волосся, у брюнетів близько ста тисяч, а у осіб, які мають руде волосся, близько вісімдесяти тисяч. Вважається нормальне випадання за добу до п'ятдесяти волосин, а у людей літнього віку до ста. Волос росте з волосяного фолікула, який знаходиться в глибокому шарі шкіри. Загибель волосяного фолікула, припинення росту нового волосся, випадання їх – все це наслідки багатьох причин. Посилене випадання волосся пов'язано з якимось порушенням в організмі, тому негайно зверніться до лікаря. Причинами випадання волосся можуть бути несприятлива спадковість, інфекційні хвороби, побічні дії медикаментів, порушення гормонального обміну або обміну речовин, захворювання шлунково-кишкового тракту, нервової системи, залоз, залоз внутрішньої секреції, щитовидної статевих залоз. Якщо внутрішні причини усунені, а волосся все одно посилено випадає, то допоможуть маски для волосся. Більш детально у нашій рубриці «Рецепт краси». Підберіть маску відповідно вашому типу волосся. При випаданні волосся незамінним засобом являється хром. Хром є постійною складовою частиною усіх органів і тканин людини. Найбільша кількість виявлена в кістках, волоссі і нігтях. З цього виходить, що недолік хрому позначається в першу чергу на стані цих органів. Для підтримки волосся використовуйте маску саме для вашого типу волосся і додайте в неї одну ампулу рідкого хрому. Нанесіть таку маску на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім змийте теплою, не гарячою водою. Якщо ви маєте питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.